Благословляється виборці ім'я Отця, Сина, Святого Духа, Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні настала та осіння днина, коли вся країна вибирає собі депутатів обласних, районних, сільських і селищних міських голів. Я бажаю всій своїй комісії мудрості, терпимості, злагодженої співпраці і, звичайно, хай переможе той, хто того вартує нас, народу України.
Ось і наступив найдовгоочікуваніший день для всієї України – день виборів. На виборчі дільниці сьогодні прийшли люди для того, щоб проголосувати за краще майбутнє для всієї України та віддати свій громадянський обов'язок.
Звичайно, що би хотілося побажати усім нашим і виборцям нашої е, виборчої дільниці, і усім, е, усьому українському народові, щоб вони обрали того, хто заслуговує на те, щоб привести і Україну, і народ України до світлого майбутнього. Кожен виборець повинен зробити свій вибір і віддати свій голос за того чи іншого кандидата, за, ну, на який, напевне, в нього лежить найбільше душа чи серце.
Ми знаходимося на дільниці села Суховоля. Поки порушень не було, все проходить нормально.
Сьогодні я віддав свій голос, скажу коротко, за краще життя своїх дітей і своїх прекрасних п'ятеро внуків. Оце я їм бажаю, щоб вони жили в кращій державі, краще було життя, щоб не їздили на заробітки по заграницях, а щоб мали роботу тут. І хай держава процвітає разом з ними.
Ми знаходимося на виборчій дільниці сорок шість три нуль нуль один. Це перша виборча дільниця. Е, На дільниці має проголосувати сьогодні дві тисячі сто п'ятдесят два чоловіка за списком. Е, На дільниці працює вісімнадцять членів виборчої дільниці. Е, Відкрилися ми вчасно, все встигли. Е, Голосування і проходить активно так. Будемо рахувати, що активно, бо що тільки, тільки почалося. Ну, скільки? Година часу, да, голосують. Будемо надіятися.
Якого, якого віку виборці найактивніші?
Ви знаєте, найактивніші були виборці середнього віку і старшого. Стар, можна сказати, що от старший чоловік тільки що недавно проголосував. От. Так що будемо рахувати, що поки молодіжа мало йде.
Я прийшла на вибори, щоб проголосувати за наших кандидатів, щоб ті наші кандидати дбали про людей, а не думали про себе особисто, піклувалися про людей і для країни робили все добре, і щоб на землі був мир, щоб заспокоїлася війна, не було війни, був мир, і щоб наша Україна процвітала, була заможною, була сильною, так, щоб навіть всі країни могли завидувати нашій країні.
Ми знаходимося на виборчій дільниці, вулиця Шептицького, сорок шість, це дільниця сорок шість три нуль вісім. Я голова виборчої дільниці Ваховська Людмила Іванівна.
Як ідуть справи на дільниці?
На дільниці в нас справи йдуть прекрасно. Відкрили дільницю без всяких е, претензій, є спостерігачі, люди йдуть
Яка явка виборців?
активно. Явка виборців зараз у нас сімдесят чотири людини на даний момент.
Чи вчасно розпочала роботу дільниці?
Вчасно розпочала дільниця, так. Все було вчасно, все в порядку.
А, порушення є, немає?
Порушень немає. Поки що Згідно законодавства, все у нас нормально. За традицією ми розпочали наше відкриття нашої дільниці е, молитвою, потім заспівали гімн України і розпочали дільницю. Що саме головне, що в нас прийшли перші, самі перші мужчини, десь двадцять чоловік перших мужчин прийшло. Так.
Якого віку найактивніші виборці?
Найактивніші е, такі були, самі перші, то такі були п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, найактивніші. Потім пішла армія.
Ну, я спостерігач на виборчій дільниці, яка базується на дорожньому, дорожній дільниці. От вибори почалися вчасно, згідно закону. Вибор, голосування йде спокійно, люди підходять, чергів таких нема на, на ранок. От найактивніші такі були найперші, це люди такого старшого віку, які вже <laughs> згідно змінила, змінилася година, і вони вже привикли раніше вставати, то вони перші прийшли на дільницю. Потім йде молодь, молодь зараз пішла. От таких зауважень нема поки що. Я думаю, що вибори пройдуть успішно і все буде добре.
Скажіть, будь ласка, як проходять справи на виборчій дільниці?
На виборчій дільниці все проходить згідно з планом. Виборці активні досить, досить, як було сказано, вже багато до нас прийшло виборців. Чоловіки нас відвідали з самого ранку, військова частина. І працюємо в звичному режимі.
Я вже проголосувала, зробила вибір такий, як я вважала, який вважала краще буде для нашої держави, для наших дітей, для нашого майбутнього. І вважаю, що кожен сьогодні свідомий громадянин України має прийти, не зігнорувати цих виборів і зробити правильний вибір. І я так надіюся, що правильний вибір – це буде на краще наших дітей, нашого майбутнього і майбутньої нашої держави.
Чи важко розібратися в бюлетені?
Ну, наприклад, як нам таким же, ну, можна сказати, ще вже свідомим більше, то не дуже важко, тому що було багато інформації по телебаченню, по радіо, друкованої преси, тому не важко. А старшим важко, тому що дуже багато інформації і партії люди шукають по списках кандидата, а починається все з партії, тому, можливо, трошки важко. А так, в принципі, <laughs> з настроєм, бачите, веселим, бадьорим.
З яким, з яким настроєм прийшли на вибори?
Е, ну, зранку, тобто перед, як кажуть, люди йдуть до церкви і роблять свій вибір, потім моляться, а інші йдуть до церкви, помоляться, а потім роблять вибір такий, щоб був на користь. Ну, звичайно, гарний настрій, сонечко сьогодні природа сприяє тому, щоб люди прийшли і проголосували.